Для того, щоб вказати ургентний пріоритет в електронному направленні, при створенні електронного направлення додаємо послугу. Нехай це буде рентгенографія. Навпроти послуги необхідно натиснути на олівець, який означає редагування послуги. І тут ми бачимо поле «Пріоритет», ставимо «Ургентне» та натискаємо «Створити». Дане направлення буде ургентним. Далі ми можемо додавати послуги, але на кожну послугу потрібно редагувати пріоритет. Наприклад, нехай буде так. Навпроти цієї послуги також натискаємо «Редагувати». І ми бачимо пріоритет за замовчуванням планове. Змінюємо на ургентне, Створити. І далі підписуємо таке направлення. Направлення підписано та мають ургентний пріоритет. Якщо відкриємо їх на друк, бачимо, в друкованій формі це також вказано.